Ми бачимо жінку, яка сидить на лавці чи камені і зайнята плетенням або прядінням. Жінка має начебто спокійний вираз обличчя, але її погляд спрямований на нас, глядачів. Вираз обличчя відображує зосередженість, ніби вона обмірковує якийсь глибокий задум. Вона здається літньою, з блідою шкірою і акуратними рисами. Її волосся прибране під білу хустку, що повністю покриває голову. Жінка одягнена у фіолетову сукню з червоними рукавами. Поверх сукні у неї жовта спідниця, чи то, можливо, фартух. Взуття на її ногах червоного кольору. Вона тримає у руках нитку або пряжу і пряде або плете. Її руки спокійні та впевнені, що вказує на досвідченість і майстерність. Вона зосереджена на своїй роботі, отже, їй властиві відданість і дисципліна. Жінка дивиться на нас так, наче знає, що ми зараз спостерігаємо за нею, а можливо, вона саме цього і хоче. Її настрій здається спокійним, зосередженим і задуманим. Вона зосереджена на своєму занятті, ніби занурена у власні думки або в процес свого творення. У верхній частині картини знаходиться місяць із обличчям. Він випромінює багатокольорові промені – жовті, червоні та білі. Місяць має круглу форму, в нього антропоморфні риси обличчя. Місяць дивиться на жінку. Його очі великі, широко розплющені і передають відчуття спостереження. Погляд місяця не насторожений, але й не повністю спокійний. Вираз обличчя нейтральний або трохи задумливий. Ліворуч від жінки росте дерево з зеленим листям. На задньому плані видно природу, траву і кущі. Коли вперше дивишся на цей аркан, важко здогадатися, що це саме місяць, оскільки місяць тут може нагадувати сонце. Проте фіолетова дуга надає натяк на те, що це саме місяць. Незвичне зображення і історія. Жінка у віці, що пряде під повним місяцем. Раніше наші пращури під час повні виконували важливі справи і звітували перед місяцем, використовуючи його як символ завершення циклу. Таким чином вони стежили за своїми досягненнями і затверджували плани. Цей аркан занурює нас у цей сюжет і має особливе значення для саморефлексії та усвідомлення завершеності циклів у нашому житті.